Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
У Світловодській громаді стартував другий етап змагань загальнонаціонального проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» зі спортивного орієнтування на базі місцевого спорткомплексу. Захід проводиться серед учнів закладів загальної середньої освіти під гаслом «Разом переможемо», ініційованого Президентом України. Міський голова привітав всіх учасників та побажав досягнення своїх цілей. 6 команд з громади мали змогу спробувати свої сили. Учні ліцеїв проходили маршрут по карті, шукаючи на зазначеній території станції, на які потрібно натиснути кнопку. Результати визначаються за часом проходження дистанції чи за кількістю набраних очок. Кожна з команд учасників була нагороджена призами та солодкими подарунками.
Хотів би подякувати в першу чергу нашим Збройним силам України, які дають можливість нам сьогодні проводити такі цікаві змагання. Пліч-опліч підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо наших хлопців і слава Україні!
Ці змагання будуть проводитися щорічно. Головна мета проєкту – створити атмосферу спортивного свята серед учнів шкіл нашої територіальної громади, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Цей проєкт дозволить показати, що із шкільних колективів можна виховати команди майстрів, які зможуть підкорювати світові п'єдестали.